Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх в цей святковий день на нашій молитві розважання, на нашій молитовній варті, коли ми розпочинаємо свій шлях денної варти своєї душі і душі усіх українців, а особливо наших захисників. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Для нашого ранішнього розважання ми візьмемо стихи з книги пророка Єремії. Лише дав їм таку заповідь: «Слухайте мій голос, бо я буду Богом вашим, а ви будете людьми моїми. Ходіте кожною дорогою, що я вам вказую, щоб було вам добре». Ходіть лише тою дорогою, якою я вам вказую, щоб було вам добре. Знаєте, це такі посили, які сьогодні Господь Бог дає нам, та не тільки нам, але протягом всіх цих років, тисячоліть, століть, і скільки от є записано це пророцтво, це посил, який наголошує, що ми маємо робити. Тобто наголошує нам, яка дорога є дорогою спасіння. Бачите, Господь Бог, Він не, як би це сказати правильно, Він не залишає нас за жодних обмов. Він не відкидає нас. Хоч би хто що не казав, що Біблія написана людьми, що це все просто чиїсь вигадки, що ці всі переклади, все втрачається, нічого немає. Ви знаєте, це відмовки для людини, яка не хоче йти цією дорогою. Йти Божою дорогою – це їхати по дорозі за рулем, бути водієм і при цьому дотримувати всіх правил, дотримуватись кожного знака, який там. Тільки тоді можливо досягнути спокійно оцього місця призначення. Знаєте, є багато водіїв, які Нащо пристібатись? Хоч і машина свариться, я так кажу, взяти, поставити, застібнути ремінь, поїхати. А, що там? Ну і що, що знак там 80? Машина ж менше 110 не хоче їхати. А, ну і що, що пішохідний перехід? Нема ж нікого. Ну і що приторможувати? І так багато моментів. І все це закінчується елементарними простими речами. Людина звикає до беззаконня. Так як водій, який не дотримується правил на дорозі, звикає постійно їх порушувати і пізніше просто не звертає уваги ні на кого і ні на що, і в результаті попадає в ДТП, яке може закінчитись трагічно. Так само і ми в нашому житті. Якщо ми живемо в гріху, не каємося, не робимо щось, щоб змінити себе, для нас гріх стає нормою. Для нас нормою стає не дотримуватись закону. Тоді в житті людини входять такі ключові фрази. Саме по цих фразах можна зрозуміти, що ця людина, вона не хоче мінятись. Вона настільки закостеніла в своєму гріху, у своєму такому живе світі, і не хоче з нього вилізти, не хоче нічого побачити, що це вже аж страшно. Всі так роблять. Одна з фраз, яка коли промовляє така людина. А навіщо мені це? Наступний момент. І, як на мене, така ключова фраза. А яка різниця? І оця фраза «а яка різниця?» Вона найкраще говорить про людину черству, людину бездуховну, людину, яка, знаєте, забилася в свій куточок, довкола себе вигородила куча-куча стін, бункер побудувала, тепер модно казати. І не хоче з цього бункера виходити. І не має значення, яке це життя. Чи це є духовне життя? А яка різниця, як вірити? Головне, Бог в серці, все решта не має значення. А яка різниця, для чого ходити до сповіді? Все рівно нагрішу. Яка різниця, якою мовою розмовляти? Яка різниця, в якій державі жити? Яка різниця, яка влада? Фраза «яка різниця» – перша ознака і найбільша ознака людини, бункерної людини, так я скажу. Людина, яка відгородилася від світу. Людина, яка відмовляється жити в цьому світі.
Це те, чого не хоче Господь від нас. Він нас попереджає, що якщо ми не будемо ходити Його дорогою, навряд чи ми зможемо нормально жити. Людина, якщо не буде дотримуватись заповідей, людина, якщо не буде жити, як би це сказати правильно, дійсно, цим моментом любові і поваги до себе і до ближнього, це життя для неї буде беззмістовне. Це життя, кажу, воно втратить сенс, втратить кольори цього світу. Тому оцей момент слухання голосу Божого, цей момент іти Його дорогою, тобто виконувати Його заповіді, це те, що від нас вимагається. І кожного ранку, коли ми прокидаємось, ми маємо собі робити цю настанову, що мені не має бути байдуже, я не маю говорити, яка різниця. Я не маю питатися, не маю говорити, а всі так кажуть. Є я, є моє життя, є мої вчинки, є моя відповідальність, є моє свідчення. Яка я є людина? Чи це я є людина світу? Чи я є людина життя, яка це життя цінує і дбає про нього? Чи я є бункерною людиною, яка замкнулася і не хоче нікого і нічого бачити, і не хоче змінитися? Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 <clears throat> І ще кажи їм, так говорить Господь: хіба як хтось упаде, то не встане, або як зіб'ється з дороги, то не повернеться?
Бог ставить запитання людині. Подивіться на себе. Ви в своєму щоденному житті, якщо щось у вас не виходить, що робите? Зупиняєтесь, відходите. Падаючи, встаєте. Коли заблудилися, шукаєте дорогу, повертаєтесь назад. Тобто ви в своєму щоденному житті, так питається Господь Бог через пророка, євреїв відповідно, і ми зараз, до нас ставиться запитання. Якщо ви в своєму звичайному житті завжди шукаєте виходу, завжди готові щось змінити. Якщо вам не подобається робота, хіба людина не шукає іншої роботи? Шукає. Той, хто дійсно хоче шукати. Хто хоче змінити, щось в своєму житті досягнути, там, мати красивіший дім. <coughs> Хіба він не шукає можливості, щоб цей дім змінити, зробити ремонт? Шукає. Та зрештою, подивіться на жінок. З чоловіками трошки складніше, але жінка. Хіба жінка не бажає кожен сезон змінити свій гардероб? Хіба не бажає щось собі нового, бо в мене вже це скінчилось? Мода, сезон. Людство в звичайному постійному житті готове мінятися, але в рамках матеріальних благ чомусь. Бог тому й питається, якщо ви, падаючи, встаєте, якщо ви, заблудившись, шукаєте дорогу, якщо ви в своєму щоденному житті щось для себе хочете змінити, щоб вам було краще, то чому ви в духовному житті цього не робите? Чому людина в духовному житті лишається оцим бункерним чоловіком? Запорука щастя і життя – це зміна. Це постійно мінятися. Це бути відкритим на зміни. Незмінним є тільки Господь. Але і тут важко сказати, чи він є незмінний, тому що любов не може бути сталою. Любов потребує постійних змін. Любов кожен день інакша. Любов кожен день має інший відтінок. Любов постійно розвивається. Тому можна сказати про Бога, що Бог – це та любов, яка є постійно якась інакша. І ця любов проявляється в різні способи. В контексті цієї нашої війни, теперішньої ситуації, Оці ці стихи, які сьогодні ми чули, це заклик зміни. Зміни всіх. Зміни нашого шляху, зміни нашої думки, зміни нашої поведінки, зміни нашого стилю життя, управління державою, в стосунках між людьми в межах цієї держави. Ця війна, попри велику трагедію, яку ми маємо, багато смертей, руйнувань. Але ця війна, яка запустила, а радше має запустити механізм зміни, зміни нашої країни. Зараз дуже багато говорять про те, що країна змінилась, люди змінились, та об'єдналися. Але чи надовго? Чи дійсно ми змінились настільки, що готові змінити всю країну? Чи дійсно змінилася думка цих людей настільки, що люди готові відмовитись від того життя, яке було до війни? Частина людей змінилась в першу революцію, яка була у нас в 90-х роках, в 91-му році на Майдані, коли студенти разом з шахтарями літом, коли було тепло, 3 дня вони був Майдан. Але змінили вони тоді владу, змінили, намагаючись змінити і країну. Чим це все закінчилось, знаю. Був 2004 рік, де теж було намагання змінити владу. Змінили владу? Змінили. Чим це закінчилось? Теж результат бачимо. Був 14-й рік, а зараз маємо 22-й. Кожна така зміна влади. Чи вона до чогось доброго привела? Так, вона дозволила нам мислити, вибирати. Але вся проблема в тому є, що не тільки влада має мінятися, ми всі маємо мінятися. І зараз ось ця війна – це механізм, який запустив можливість змінитися всім людям. Бо та дорога, якою ми йшли до 24 лютого цього року, це дорога, яка веде до війни. Це дорога, яка веде до розрухи, знищення. І якщо ми не змінимося всі зараз, зразу, не поміняємо своє мислення, свій стиль життя, не викинемо з себе оцього бункерного чоловіка з його фразами «всі так роблять», «яка різниця?», «а навіщо мені це?», Якщо ми цього не викинемо, то через кілька років після нашої теперішньої перемоги наші діти і внуки будуть мати ще одну війну, набагато страшнішу, з більшими, ще більше жертвами і більшими руйнуваннями. Війна є там, де немає зміни. Війна є там, де люди не хочуть мінятися. Війна є там, де люди далі стоять на колінах, сидять в своєму бункері і далі кажуть, а яка різниця? Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Благослови і захорони, Господи, цей сьогоднішній день, усіх наших захисників, всіх українців, які зі зброєю в руках захищають і визволяють Україну. Даруй здоров'я і зцілення для всіх людей, які отримали поранення в часі цієї війни, як цивільних, так і військових. Захорони, захисти, Господи, кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки в зони бойових дій, <clears throat> усіх людей різних комунальних служб, служби МНС і пожежників, поліції, прикордонників. Охорони і захисти їх, всіх людей, що перебувають на окупованих територіях, в полоні чи в зоні бойових дій, збережи їхнє життя і поверни живими, неушкодженими додому.
<clears throat> І просимо Тебе, Господи, просвітлення серця, розуму і душі для всіх наших ворогів росіян, щоб вони визнали свої гріхи і злочини, які вони чинять, розкаялися в них, склали зброю і залишили територію України і Криму, і більше ніколи ні з ким не воювали. Бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Нагадую, що наша молитовна варта триває і надалі о 12, 3, 6 і 9 годині. Тож віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!
Слава.